Доброго всім вечора. Поки зібралась заквасити огірочки, то вже й вечір нас застав. Сьогодні покажу вам коротеньке відео квашених огірків на зиму. Зовсім простий, легенький рецепт, не займає багато часу, багато років вже ним користуюсь, задоволена, огірочки тверді, чудові. Приступаємо. Взяла такі огірочки, огірки домашні. Вибирала невеличкі огірки, можете брати будь-які, які вам до вподоби. Можете закручувати і такі кучеряві всякі, нерівні, тобто вдома з'їсти можна і такі. Значить, беру на літрову баночку, підготувала собі чотири зубчики часника. Приблизно п'ять листочків смородини. Ну, це плюс-мінус листочки різні. Беру п'ять листочків смородини. шість-вісім листочків вишні. Також довільно, це не є принципово, тобто ви собі там скільки візьмете, я думаю, від цього істотно нічого не поміняється. Одну гілочку невеличку кропу. Це все ми кидаємо на дно баночки. В банку зараз будемо втрамбовувати огірки. Я їх складаю ось так. Трохи освітлення у мене погане, то вже ввечері тут так у мене виходить. Огірочки промиті попередньо, потім поставила на декілька годин у водичку, щоб вони такі твердіші були, особливо якщо ви купляєте огірок, в будь-якому разі вони вже можуть бути і прив'ялені, не знати, скільки часу вони там лежать у тих ящиках, то ну, бажано замочити. Складаємо щільно в баночку огірочки. У мене плюс-мінус тих, що я підготовила, має вистачити на цю банку, може навіть залишиться. Бажано так щільненько, тому що вони потім будуть гуляти по банці. Краще щільно викласти собі. Гарно всі вільні місця так ми втрамбовуємо. Я майже вгадала, у мене залишиться буквально якихось два огірочка. Ось, все. Це підверх ми наклали огірків. Ось так виглядає баночка. Зверху обов'язково кладемо листочок хрону. Середній листок, який собі там бажаєте. В принципі, хрін ми потім і так перед тим, як будемо закатувати кришкою, викидаємо. Тоді додаємо одну столову ложку. Ось така столова ложка у мене, така повна столова ложка солі, не йодованої, це істотно, щоб огірки не зм'якли. І все. Заливаємо звичайна вода холодна із колодязя. Можна і гарячою. Пробувала і так, і так, істотної різниці не побачила. Тому просто заливаю звичайною холодною водою і накриваю капроновою кришкою. Все.
Такі огірочки ми залишаємо на три дні. Просто вони собі стоять у мене на кухні три дні. Отак вони собі будуть. Не потрібно перемішувати, нічого з ними робити. Вони просто собі стоять. Отак баночка. Через три дні зараз вам покажу, що робимо далі. Якраз маю огірочки зараз, які у мене простояли, вже підкисли. Вони поміняли колір, почали бродити. Значить, зараз я беру просто у каструльку, зливаю всю юшку, яка є у цій банці. Окрім цього, листочок хрону я викидаю, щоб він мені потім там не псувся, я завжди забираю листок хрону, і цей зверху зайві листочки у мене тут були, я також забираю. Пробую огірочки тверденькі, гарні, не розлазяться. Бувають такі огірки, що зразу видно, що його потрібно викинути, тому що він м'якне. Ці огірки хороші. Значить, у каструльку я просто зливаю воду. І зараз ставлю на вогонь. Я мушу довести до кипіння цей розсіл. Коли розсіл закипить, просто гарячим укропом заливаємо огірки і закатуємо кришкою. Це все. Ці огірки будуть зберігатись вам і рік, і два, і вони не будуть м'якнути, вони будуть смачні, хрусткі, ароматні, добрі огірки. Рецепт перевірений. Рекомендую, закривайте, смакуйте. Дякую за увагу.